Всім привіт! Давайте подивимось, якими він бачить ваше, яким він бачить ваше майбутнє. Буде один варіант, нагадую, що це загальний розклад, програтися може не у всіх, тож звертайтеся за персональним в особисті повідомлення. А ми дивимося, яким він бачить ваше майбутнє. А, так, дівчата, ну тут таке відчуття, що він розуміє, що щоб вам побудувати якесь майбутнє, вам спочатку треба пройти якісь декілька кругів пекла. Тобто у вас, мабуть, вже тягнеться якась емоційна історія, де кожен зробив один одному боляче, і це, і над цим треба працювати. Тобто без цього, без звільнення від якихось болючих історій, обнулення оцього всього лайна, що було з вами, <laughs> скажімо так, прямо, не получиться продовження. Тобто вам або треба звертатися до спеціаліста, або сідати і разом все це розгрібати, тому що занадто багато ви зробили боляче один одному, занадто багато образ, які треба пропрацювати, тому що тут <clears throat> є надія на відновлення, є надія на обнулення, є надія на почати спочатку, тому що ви все ж таки один за одного тримаєтесь. Але тут треба дуже багато роботи над відносинами, і він бачить, що або ми працюємо, або, ну, як получиться. Так, дивіться, він розуміє, що все у ваших руках, що все можна почати спочатку. І він дуже сподівається, що ви готові прикласти свої рученьки до того, щоб пропрацювати над відносинами. Але тут питання, чому він бачить саме ініціативу у вас. А тут, скоріш за все, ініціатива піти була у вас, тому що вам було дуже важко в цих стосунках. Ви могли кохати, ви могли любити, ви могли а, в цих стосунках розтворитися. Але ви пішли, тому що, ну, дуже важко було з ним. І тепер ви не готові повертатися, тому що, ну, тому він бачить ініціативу у вас, що ви повинні захотіти бути разом з ним, що ви повинні захотіти відновлювати ці стосунки, але він бачить, що над ними треба дуже, дуже сильно багато працювати. Так, щоб побудувати сім'ю, тут буде боротьба між вами. Ну, тобто він бачить, що тут просто не буде, але бачить все ж таки цей шанс. Ну, цікаво. Дивіться, він бачить, що самостійно він нічого не може зробити. Навіть якщо він буде намагатися щось робити в один, е, самостійно, це буде або надто довго, або цей ресурс спущений в нікуди. Тому що тут дуже багато розчарувань, дуже багато сил треба і ресурсів вкласти, але бачимо, що він все залежить від вашого рішення, що він бачить, що ініціатива повинна відходити від вас. А вам наче і не цікаво це. Ось чому. Ось чому він бачить ініціативу саме від вас. Ну, дівчата, тут потрібно розмовляти.
І вирішити для себе взагалі, чи готові ви працювати над цими стосунками, тому що чоловік бачить шанси, але через обнулення, через відпускання образ, через відпускання а, всього того, що було між вами поганого, так, щоб з чистого листа, як то кажуть. Ну, тут дивіться, як вам буде зручніше. Звертайтесь на консультацію, будемо розбиратися, чи є тут перспективи взагалі з цим чоловіком, і може він зря бачить якийсь шанс від вас. Буду вдячна вам за зворотній зв'язок, за коментарі, за лайки. До слідуючих відео.